Колишній депутат від О П З Ж та двоє його спільників вимагали гроші у аграріїв. Дистанційне навчання продовжили через гепатит. У Гніванській лікарні з'явився лор-комбайн для діагностики патологій горла, носа, вуха. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо наш випуск. Колишній депутат від О П З Ж та двоє його спільників, працівників муніципальної варти міськради, вимагали гроші у аграріїв. Про це повідомляють у Службі безпеки України. Усі троє під керівництвом місцевого кримінального авторитета займалися рекетом і працювали за правилами рекету дев'яностих. Вимагали з потерпілих гроші як регулярну данину. А коли підприємці відмовлялися платити, погрожували фізичною розправою та знищенням майна. Зловмисників затримали після того, як вони вимагали у двадцятисемирічного підприємця-аграрія дев'ять тисяч доларів. А ще змусили написати розписку про повернення грошей й віддати під заставу бус і земельну ділянку. З вересня четверо чоловіків віком від двадцяти восьми до тридцяти восьми років, серед яких і тридцятичотирирічний колишній депутат, погрожували потерпілому розправою. Троє із чотирьох затриманих, включно з екс-депутатом, перебувають під вартою.
В ході проведених обшуків було вилучено зброю, набої, вибухові речовини та чорнові записи. Всім затриманим, в тому числі і депутату, оголошено про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Їм обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою та цілодобового домашнього арешту.
Школи Вінниці продовжили дистанційне навчання ще на один тиждень. Нагадуємо, що на онлайн-навчання коледжі, виші та ліцеї міста перевели через спалах гепатиту А. Захворюваність не спадає. За останню добу зафіксували ще шість випадків. Загалом у місті двісті сорок сім підтверджених хворих. У лікарнях сорок шість пацієнтів. У місті продовжують обстеження води, відібрано триста проб, з яких усі показники негативні.
Все ж таки
Також перевірили майже тисячу працівників ринків, супермаркетів, торгових центрів, продуктових магазинів.
відток він більш ймовірний на сьогодні. Спостерігаю, що наступний тиждень вже добіг там знову госпіталізації зменшилась, тому що так в один або в інший спосіб організацій, які виробників шістнадцятого жовтня зареєстровані в Вінниці, ну на мого виробник провести ще одне засідання комісії в середньому це двадцять вісім тридцять.
У деяких співробітників ринків виявлено антитіла, що вказують на захворювання гепатитом А. Про це повідомила на прес-конференції заступниця Департаменту охорони здоров'я та реабілітації О В А Тетяна Бондаренко. Окрім Вінниці, випадки захворювання зареєстрували і в інших територіальних громадах області. Хворих на гепатит А виявили у Могилів-Подільському, Хмільнику, Калинівці, Гайсинському та Козятинському районах.
Я ще стою, да, для перебивки.
На сьогодні
Робиться в області всі заходи, проводяться всі необхідні мероприємства, які узгоджуються з Міністерством охорони здоров'я України, з Центром громадського здоров'я МОЗ України і з головним санітарним лікарем МОЗ України задля припинення розповсюдження інфекції в Вінницькій області і задля стабілізації епідемічної ситуації.
Проводити діагностику патологій горла, носа, вуха тепер зможуть у Гніванській міській лікарні. Тут придбали сучасний лор-комбайн. Результати обстеження записуватимуть на диск та за потреби передаватимуть іншому лікарю. Такого лор-комбайна не має жодна державна лікарня у Вінницькій області. Детальніше про нове обладнання будемо говорити з Леонідом Томчуком, головним лікарем Гніванської міської лікарні. Вітаю вас!
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, про нове обладнання. В чому його особливість?
Е, особливість цього обладнання в тому, що він може проводити е, скопічно обстеження вуха, горла, носу. Може записувати на диск, і це зручно, якщо провод-, будуть проводитись якісь оперативні втручання в другій лікарні, лікар може дивитися вже на диску сам, сам запис. Е, також там можуть проводитися деякі м-, м-, маніпуляції, е, пов'язані навіть з тим, що, е, от, промивка від, від сірчаної пробки. Це всі знають, і цим апаратом вже можна проводити, м, цю процедуру. І там ще де, е, великий перелік процедур, <laughs> яким, е, які можна використовувати цим даним, е, обладнанням.
Тобто не лише діагностувати, але й трошки лікувати, правильно?
А проводити також, так, е, деякі, е, не тільки діагностичні, так і деякі навіть лікувальні процедури можна буде проводити.
Коли почнеться прийом з використанням цього нового апарата?
Прийом вже розпочався в нас. У нас в лікарні є дуже талановитий лікар Притула Дмитро Володимирович. Він приймає по понеділках, він вчора був і вже використав, використовував дане обладнання в роботі.
Багато було пацієнтів?
Е, ну, я не рахував, але десь чоловік не менше п'ятдесяти.
Скажіть, будь ласка, як можна до вас потрапити на прийом і чи є електронний запис?
Е, є електронний запис, і е, щоб потрапити на прийом, потрібно мати направлення від сімейного лікаря. Проводиться обстеження безкоштовно. Е, ну, за рахунок, для пацієнтів безкоштовно, за рахунок коштів Національної служби здоров'я України.
Без направлення потрапити не можна.
Е, ну, якщо потрапить людина без направлення, тоді Національна служба здоров'я України за дане обстеження не оплатить.
Дякую вам.
Є, є, звичайно, випадки такі, що потрібно людям проводити в якомусь там невідкладний стан або ще щось, то, звичайно, ми не, не відсилаємо за направленням, ми проводимо. Ну, це одиничні випадки, в основному це з направленням сімейного лікаря.
Але все одно, якщо там, наприклад, невідкладний стан, то можна розраховувати, що це обладнання допоможе.
Одно, однозначно, тому що невідкладні стани, вони е, не йдуть через направлення від сімейного лікаря. Ми надаємо невідкладну допомогу, тому тут в цьому, в цьому питанні немає ніяких проблем.
Я вам дякую. Леонід Томчук, головний лікар Гніванської міської лікарні, був з нами на зв'язку. Через спалах гепатиту А у Калинівці обстежують пункти розливу води. Епідеміологи роблять лабораторні дослідження акваматів, перевіряють якість води у громадських криницях та ту, яку подає Калинівський водоканал. У Калинівській територіальній громаді зареєстровано один випадок гепатиту А. Всього на Вінниччині з початку спалаху інфекції зафіксували двісті вісімдесят п'ять захворівших. З нами на зв'язку Галина Трофімова, заступниця начальника відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Хмільницького районного управління Головного управління Держпродслужби. Вітаю вас. Скільки зразків води взяли на аналіз у Калинівці?
В Калинівській громаді на обліку знаходиться двадцять сім водоводів централізованого водопостачання, вісімнадцять акваматів та тридцять одна громадська криниця. На протязі поточного року обстежено усі об'єкти водопостачання. Виробничий контроль здійснюється постійно згідно діючого законодавства. Дослідження питної води проводяться на базі регіональної державної лабораторії Держпродспоживслужби, відділу, Калинівського відділу Центру контролю інфекційних хвороб та відомчий контроль самими підприємцями на базі акредитованих лабораторій.
Контролю. Чи були виявлені якісь порушення?
Так, основними порушеннями є невідповідність води за мікробіологічними показниками, які виявлялись при лабораторних дослідженнях.
Чи плануєте надалі перевіряти воду?
Так, зараз забезпечення доброякісною та безпечною водою населення громади є пріоритетом в нашій роботі, тому постійний контроль за джерелами та підприємства водопостачання здійснюється постійно і будуть продовжитись в подальшому.
Окрім води, плануєте інші перевірки?
Так, планується здійснювати контроль за об'єктами епіднебезпеки, підвищеної епіднебезпеки, а саме буде приділятися перевірки дитячим дошкільним закладам, школам, ринкам та великим закладам торгівлі.
Галина Трофімова, заступниця начальника відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Хмільницького районного управління Головного управління Держпродслужби, була з нами на зв'язку. Мати флікери на одязі при малоосвітлених вулицях та дорогах – важливе правило безпеки. Півсотні пішоходів постраждали під час дорожньо-транспортних пригод. І практично всі вони сталися в темну пору. Більшість постраждалих були одягнуті в темні речі та не мали жодних світловідбиваючих елементів. Так пояснюють правоохоронці. Практично щотижня патрульна поліція саме Вінницької області проводить акції, під час яких нагадують, наскільки важливо бути видимим у темний час доби на проїжджій частині і особливо зараз, під час можливих блекаутів, коли вулиці практично не освітлюються.
Велосипед – це основний транспорт вінничанина Олександра. Пересів на двоколісний після двадцяти років за кермом. Каже, це економніше та корисніше для здоров'я. Сам Олександр екіпірований усіма відпорними ліхтариками, знаками, стрічками, які роблять його видимим на трасі.
Ще не включили. Тобто в мене тридцять, зверху тридцять, і далі як роз'їхатись, ну, не видно. Якщо брати, ну, тобто хоча б видно, що я їду, якщо в нього немає. Ну, я це вже для машин бокові, тобто по-любому треба, щоб везде. Ну, тут то відклеїлися, так то на всьому должно бути. Ну, в основному зараз нас люди всі беруть чорне, бо воно не марке, типу. А його не видно аж ніяк.
Олександр переконує, одяг чи взуття із флікерними вставками, світловідбиваючі аксесуари у вигляді брелків або браслетів мають бути на кожному пішоході та велосипедисті. Це рятує життя у темну пору доби.
Є знайомі, які часто їхали за кермом і дуже часто е, людину взагалі не бачили. І це навіть було не в таку темну пору, було навіть у світлішу пору. Тому можу сказати точно, що це важливо робити. Носити е, ленточки і пов'язувати собі на руку. Знаю, є куртки такі. Важливо велосипедистам також мати маячки, це важливо.
Для того, щоб краще було видимість на, на тій самій дорозі, наприклад, коли переходиш дорогу, коли темно. Ті ж самі, коли відключення світла будуть, я так собі думаю, надіюсь, що ні. То, ну, щоб видимість краще була, щоб видно краще людей було.
Ну, зараз же темно, а ще ще темніше буде. Якщо не... Конечно, хороша штука, хай вона в собі буде. Хай живе в Вінниці.
Наявність світловідбиваючих елементів на пішоході щонайменше на вісімдесят відсотків запобігає ймовірному Д Т П, пояснюють правоохоронці. Патрульна поліція щоразу різноманітними акціями нагадує, як важливо мати яскраву стрічку на сумці або рюкзаку, або у темну пору доби переходити дорогу з увімкненим ліхтариком. І за порушення цих правил є відповідальність.
Сама стаття не передбачає попередження, а відразу штраф. Цього року у нас є шістдесят три дорожньо-транспортних пригоди з потерпілими, З них дев'ять загинуло іменно за участі пішоходів, а п'ятдесят сім травмовано.
При їзді з ближнім світлом відстань, при якій можна помітити пішохода у темному одязі, це двадцять п'ять метрів. А якщо у людини є флікер, то вона збільшується до ста сорока метрів. Середня вартість світловідбивних браслетів, стрічок на одяг двадцять-п'ятдесят гривень. А от законопроект, який подали до Верховної Ради про відсутність засобів попередження, передбачає штраф, який більший щонайменше у три рази. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Із Михайла зима морози кує, так говорили наші предки в день Архангела Михаїла. Колись в цей час дійсно випадав сніг і починалися морози. А от у наш час прикмети не залежать від календаря, а від самого свята, бо синоптики прогнозують похолодання і дощі. Відзначають цей день тепер раніше, замість двадцять першого листопада – восьмого. Це пов'язано з переходом Православної церкви України та Української греко-католицької церкви на новоюліанський календар. Михаїл зібрав небесне військо і вступив у війну проти сатани. Люцифера скинули. Наші захисники продовжують боронити Україну від російської орди. Кожен з нас може попросити у Архангела Михаїла допомоги нашим оборонцям здолати ворога і повернутися додому. Нагадаємо, свято Михаїла за новим календарем ми відзначаємо вже завтра, восьмого листопада. Це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!